Небачені квіти, замріяні дівчата й коти, невагомі метелики та янголи і, звісно, чудернацькі пернаті. Останні практично візитівка івано-франківської художниці Наталії Білик. Її шоста персональна виставка вмістила сім десятків живописних полотен. За ласкавою назвою «Птички і чічки» – всесвіт мистецтва народного наїву, до послідовниць якого можна зарахувати й Наталію. Таке дитяче світобачення чи не найбільше притаманне саме жінкам.
Багато чоловіків можуть її працездатності позаздрити, тому що мало який художник-чоловік зараз може зробити таку виставку в наш час. Вона дуже плідна, вона дуже така фантазійна. Ну, роботи мені подобаються.
Усі ці полотна написані впродовж останніх трьох років. Спершу тематика була не менш яскравою та колоритно-фольклорною, однак африканською. Тепер художниця звернулася до декоративності зображень, близьких до народних. Розвиток теми переростає у серію робіт, до прикладу, ситі помаранчеві пернаті чи щасливі пари пташок із потомством на крилах. Мисткиня надає перевагу олійним фарбам, тюбикам із-під них і доповнила власну експозицію.
Це є використані тюбики, це розрізаний тюбик. І це от кожний колір, оце той колір, що я малювала ним. Я збирала їх три роки в коробочку, в коробочку. Підсохли, я їх розкидала, щоб люди бачили, скільки де фарби.
Свої роботи Наталія Білик презентувала також у Чернівцях та Львові, а її фірмові курочки, відомі на широкий загал, встигли пороз'їжджатися усією країною. Наразі на рахунку мисткині близько дев'яти сотень полотен, щоправда, виставками їх авторка тішить нечасто, приблизно раз на п'ять років. Дана присвячена майбутньому ювілею, який художниця відзначатиме одразу по завершенні експозиції.